Синій Redmi дев'ять T, ціна три тисячі. Так, по корпусу досить непоганий, на захисному склі камери є легкі-легкі потертості, але по камері це не відображається. Type-C роз'єм, підтримує швидку зарядку, також є роз'єм на навушники три і п'ять, присутній відбиток пальця. По екрану ніяких нюансів взагалі немає. За додаткову плату можна поклеїти захисне скло або гідрогелеву плівочку, кому цікаво буде. Так, інформація про телефон. дев'ять T, шістдесят чотири гігабайти пам'ять самого телефону, дванадцятий Android та чотири гігабайти оперативної пам'яті. Працює все досить гарно, швиденько. Можна подивитися, вибрати собі телефон у місті Рівному. Маємо фізичний магазин, ось все гарненько працює, показує. В комплекті телефон та зарядний шнур Type-C, нагадую. Досить непогана камера. Для замовлення пишіть у повідомлення або ссылка в шапці профілю на телеграм-канал.